Дорогі друзі, я вперше використав такий клікабельний заголовок, щоб привернути увагу якомога більшої частини пенсіонерів, хоча у блогерів мало не кожна новина є сенсаційною і суперважливою. Нарешті ми, пенсіонери, дочекалися важливих рішень уряду та змін, про які я давно говорив, що вони назріли. Це пам'ятають постійні глядачі, які стежать за моїм каналом. Тому закликаю інших підписатися і не пропускати важливі новини. В чому полягають ці новини сьогодні? Міністерство соціальної політики прокоментувало новий порядок отримання пенсії і страхових виплат для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Сам порядок ще не опублікований. У повідомленні Міністерства соціальної політики немає посилання на нього. Очевидно, він буде для внутрішнього або службового використання. Втім, я можу помилятися. Тому я буду коментувати це повідомлення Міністерства соціальної політики. Яких важливих змін ми дочекалися? По-перше, вітаю внутрішньо переміщених осіб першої хвилі, тобто тих переселенців, які отримали свій статус ВПО внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Вас нарешті урівняли у правах з іншими пенсіонерами. Незалежно від вашого місця перебування, за кордоном чи на тимчасово окупованих територіях, чи в Україні, вам потрібно буде проходити фізичну ідентифікацію один раз на рік до 31 грудня кожного року, а не кожних 6 місяців, як це було досі. По-друге, вам дозволили отримувати свої пенсійні виплати у будь-якому банку України, а не лише в Ощадбанку. Пояснюю для тих, хто не знає. Внутрішньо переміщені особи, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року, були прив'язані лише до Ощадбанку і лише тут отримували свої пенсії. Якщо вони пробували змінити Ощадбанк на інший, їм загрожувало припинення виплати пенсій. Тепер можна обирати будь-який український банк на території України.
Але порядок отримання пенсій і страхових виплат для ВПО українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях містить окреме уточнення для пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Вони мають здійснювати мінімум одну фінансову операцію на своєму рахунку кожні 6 місяців за умови, якщо в ці півроку пенсіонери не проходили фізичну ідентифікацію. Це означає, що можна заплатити за телефон чи будь-яку іншу фінансову операцію по рахунку. Ці вимоги аргументуються тим, що це, мовляв, потрібно для підтвердження того, що пенсіонер, який проживає за межами підконтрольної території України, наприклад, на тимчасово окупованих територіях або за кордоном, живий і кошти пенсії зі своєї картки отримує саме він. В цьому, звичайно, є певна раціональність. Отже, для отримання пенсій пенсіонери, які тимчасово проживають за кордоном або проживають на тимчасово окупованих територіях, мають раз на рік проходити фізичну ідентифікацію. Проходження фізичної ідентифікації має відбуватись щороку до 31 грудня. Думаю, що восени вже можна починати підготовку до цього, щоб не відкладати до 31 грудня. Звісно, можна й починати зараз, але чому я рекомендую восени? Бо все ще може змінитися, як і політична ситуація та закінчення війни. Міністерство соціальної політики акцентує увагу на тому, що виплата пенсій громадянам на тимчасово окупованих територіях та тим, які виїхали з тимчасово окупованих територій, відбувається за умови підтвердження інформації про неодержання пенсії від Російської Федерації. Для цього необхідно написати та подати заяву в довільній формі до Пенсійного фонду про неодержання пенсії від Російської Федерації. Ви зрозуміли, думаю. Пишете на аркуші паперу заяву, фотографуєте її чи скануєте і відправляєте до Пенсійного фонду. Не буде такої заяви, не буде і пенсії. Міністерство нагадує, що таке фізична ідентифікація. Фізична ідентифікація – це процедура однозначного встановлення фізичної особи в один із зручних для людини способів.
Здійснюється вона віддалено або особисто. Як пройти фізичну ідентифікацію? Існує декілька способів. Офлайн, тобто не по інтернету, а особисто звернувшись до пенсійного фонду. Це якщо ви перебуваєте в Україні на підконтрольній території. Або онлайн, це вже по інтернету, якщо ви знаходитеся за кордоном або на тимчасово окупованій території. Потрібен паспорт громадянина України або закордонний паспорт, відкритий банківський рахунок чи картка, на яку надходить пенсія, і пенсійне посвідчення. Спосіб перший проходження фізичної ідентифікації. Особисто відвідати орган пенсійного фонду або банк, де відкрито пенсійний рахунок. Громадяни за кордоном можуть особисто звернутися до консульства України та отримати документ про посвідчення факту, що особа є живою. Потім написати заяву у довільній формі про продовження виплати пенсії та разом з документом відправити поштою на відділення пенсійного фонду за місцем реєстрації. Спосіб другий. Віддалено авторизуватися в електронному кабінеті пенсійного фонду за допомогою Дія Підпис. Спосіб третій. Пройти ідентифікацію по відеозв'язку. Для цього на порталі електронних послуг Пенсійного фонду натисніть на вкладку «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку» у верхній частині екрана. Заповніть усі позначені зірочкою поля форми, яка з'явиться на екрані, а саме введіть особисті дані й дані документа, що посвідчує особу, вкажіть адресу електронної пошти і номер телефону для зв'язку з фахівцем пенсійного фонду і оберіть зручний спосіб проведення відеоідентифікації через Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp або Zoom. Вкажіть, якщо вам потрібен переклад жестовою мовою чи фізичний супровід персонального помічника чи асистента. Дайте згоду на передачу особистих даних і натисніть «Подати заяву». Відеоідентифікація відбувається не раніше, ніж за 10 робочих днів і не пізніше, ніж 30 календарних днів з дати подання заяви. Для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації з вами зв'яжеться працівник пенсійного фонду.
Під час відеоідентифікації фахівець пенсійного фонду звіряє особу одержувача з фото, яке містить документ, що посвідчує особу власника, або звіряє особу представника чи помічника з документом, що підтверджує його повноваження. Відеофіксація проводиться таким чином, щоб відеозображення давали змогу розпізнати одержувача пенсії та деталі документа. Що буде, якщо не пройти фізичну ідентифікацію? Якщо ви не вийдете на зв'язок із пенсійним фондом і не пройдете ідентифікацію в один із запропонованих вище способів, на ваш банківський рахунок чи картку пенсія не буде перераховуватися. Лише після проходження ідентифікації протягом року виплата пенсії відновиться з дати її припинення. Що робити, якщо припинили виплату пенсії? Вірогідно, вам припинено виплату пенсії або через те, що ви не пройшли вчасно ідентифікацію, або якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій території і по вашому банківському рахунку не було руху коштів більше 6 місяців. Для відновлення пенсійних виплат, якщо виплату пенсій припинено до 20 березня 2025 року, вам необхідно написати заяву до пенсійного фонду про поновлення виплат, де зазначити банківський рахунок, на який необхідно здійснювати виплати, та пройти фізичну ідентифікацію. Заява подається особисто або онлайн, зокрема з використанням віддаленого електронного підпису «Дія підпис» чи «Дія ID», або через веб-портал Пенсійного фонду. Далі треба пройти фізичну ідентифікацію у режимі відеоконференц-зв'язку. Пенсіонери, які перебувають за кордоном, можуть надіслати цю письмову заяву до Пенсійного фонду із документом про посвідчення факту, що фізична особа є живою звичайною поштою. Тобто для поновлення виплати пенсії через непроходження фізичної ідентифікації необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Пенсійний фонд ухвалить рішення про поновлення виплати пенсії, якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію протягом року з дати припинення виплати. Якщо ви звернетеся пізніше, то потрібно пройти ідентифікацію та подати до Пенсійного фонду заяву про поновлення пенсії. Це можна зробити особисто або онлайн з використанням електронного підпису «Дія Підпис» або Дія ID. Отже, робимо висновок. Уряд спростив порядок отримання пенсій і страхових виплат для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном і на тимчасово окупованих територіях. Це зміни, які встановлюють єдині умови виплати пенсій для всіх громадян України, незалежно від їх місцезнаходження в Україні, на тимчасово окупованій території чи за кордоном. Не знаю, чи цей порядок буде опублікований, бо він може містити ще певні обмеження, про які поки що не повідомляється. Я стежу за цим і одразу, якщо він буде опублікований, повідомлю вас про всі нюанси. Ось не коротко все, бо багато матеріалу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати завжди свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!